Уяви, кінець робочого дня, повітря в офісі густе від напруги. Ти вже на межі, колега кидає тобі різку фразу, і ось ви стоїте посеред open space, голоси підвищені, обличчя червоні, серце б'ється так, ніби намагається вирватися з грудей. Ти відчуваєш, як по спині біжить жар, в руках тремтіння, у животі скручування. Через годину ти виходиш із офісу, намагаєшся відпустити, робиш вигляд, що все під контролем. А ввечері, коли, здавалося б, конфлікт уже позаду, тобі раптом стає погано. Різкий біль у грудях, важко дихати. Кардіологи по всьому світу фіксують такі ситуації десятки тисяч разів на рік. Або інша сцена. Студент готується до найважливішого іспиту. Тижнями він спить по 4 години, хапає їжу на ходу, живе на каві й енергетиках. У голові одна думка – не завалити. І ось у день іспиту, коли треба встати, зібратися і піти в аудиторію, він прокидається з температурою, ломотою і повною відсутністю сил. Здається, що тіло просто вимкнулося в найгірший момент. Це не магія і не карма. Це закономірність. Емоційні навантаження, тривалий стрес і пригнічені почуття впливають на ті ж системи, які керують імунітетом, серцем, травленням. Питання не в тому, чи можемо ми захворіти від нервів, а в тому, як саме це відбувається і що з цим можна зробити. Психосоматика сьогодні – не містика й не думай позитивно і не хворій. Це цілком серйозна міждисциплінарна область, яка поєднує психологію, нейробіологію, імунологію, кардіологію і навіть генетику. Сучасні методи від функціональної МРТ до аналізу запальних маркерів у крові дозволяють буквально бачити, як емоційні стани запускають фізіологічні зміни від викиду гормонів до перемикання роботи імунних клітин. Важливий момент. Мова не про те, що людина сама придумала собі хворобу, або треба просто не нервувати. Хвороби реальні, аналізи, знімки, болі – не вигадка. Психосоматика лише додає ще один шар – як емоції і стрес роблять організм більш вразливим або, навпаки, допомагають йому боротися. Частина перша. Стрес і імунітет. Коли армію тримають у вічній тривозі. Уяви своє тіло як велику фортецю, яку захищає армія клітин, лейкоцитів, Т-клітин, природних кілерів. Їхнє завдання – відбивати атаки вірусів і бактерій, лагодити пошкодження, підтримувати порядок усередині системи. У нормі тривога оголошується лише тоді, коли справді є ворог. А тепер уяви, що головнокомандувач щоранку кричить: «Тривога! Нас атакують!»
Навіть якщо за стінами тихо. Солдати мчать на позиції, стріляють, витрачають сили, не встигають відпочити. Через тижні й місяці такого режиму вони починають виснажуватися, плутати сигнали, реагувати не туди і не тоді. Саме це відбувається з імунною системою при хронічному стресі. Коли мозок сприймає щось як загрозу – дедлайн, конфлікт, постійні тривожні новини – він запускає гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникову вісь. У кров викидається кортизол – гормон мобілізації. У короткочасних дозах він корисний, підвищує увагу, дає тілу енергію.
Але якщо кортизол тримається підвищеним тижнями і місяцями, клітини імунітету ніби оглухають до його сигналів. Вони працюють гірше, повільніше, з помилками.
Дослідження показують, що тривалий психологічний стрес знижує активність ключових імунних клітин і збільшує схильність до інфекцій – від звичайних застуд до серйозніших станів. У дослідженнях навіть видно: люди з високим рівнем хронічного стресу частіше хворіють на респіраторні інфекції після контакту з вірусом, ніж ті, хто має нижчий рівень стресу. Але інколи імунітет не тільки слабшає, а й перекручується. Замість того, щоб спокійно й точно працювати, він переходить у режим хронічного запалення, виробляє більше запальних молекул, ніж потрібно. Це пов'язують із підвищеним ризиком діабету другого типу, деяких видів артриту й автоімунних станів. Ніби солдати починають стріляти по власних стінах. У житті це виглядає часто дуже буденно. Людина тривалий час доглядає важкохворого родича. Недоспані ночі, постійна тривога, відповідальність. Лікарі помічають, що в таких доглядальників імунітет падає, а ризик застуд, грипу й інших інфекцій помітно зростає. Не тому, що вони слабкі, а тому, що їхня система захисту працює на межі. Що можна зробити, щоб не доводити армію до повного виснаження? Сон. 7-8 годин регулярного, більш-менш стабільного сну – це нічне техобслуговування імунної системи. У цей час організм розбирає завали гормонів стресу та відновлює баланс. Рух. Помірна регулярна активність, ходьба, легкий біг, йога допомагає знизити базовий рівень кортизолу і підтримати нормальну роботу імунних клітин. Практики регуляції стресу, дихальні вправи, медитація усвідомленості, короткі щоденні паузи на відпочинок показали в дослідженнях здатність зменшувати запальні маркери і покращувати параметри імунітету. Стрес – це не просто в голові.
Це гормони, цитокіни, клітини і сигнали, які можуть як захистити, так і повільно руйнувати захист, якщо тримати їх увімкненими без перерви.
Частина друга. Шлунок, кишечник і тривога, вісь мозок-кишечник. Фрази «скрутило живіт від страху» або «все зводить у шлунку від нервів» – не поетичні перебільшення. Твій травний тракт напряму пов'язаний із мозком через мільйони нервових волокон і гормональних сигналів. Це так звана вісь мозок-кишечник. Коли ти хвилюєшся, мозок посилає сигнали в автономну нервову систему, яка керує рухами кишечника, секрецією шлункового соку і навіть чутливістю рецепторів у стінці кишки. У когось на тлі тривоги стілець стає частішим і рідким, в іншого, навпаки, виникають спазми й затримки. Гнів може підсилювати кислотність шлункового соку, а тривале напруження провокувати спазми та болі. Сучасні дослідження показують, що при синдромі подразненого кишечника СРК часто немає видимого органічного пошкодження, але є змінена чутливість кишки і порушена взаємодія між мозком і кишечником. Емоційний стрес змінює моторику й запалення в кишці, а неприємні відчуття в животі, у свою чергу, підсилюють тривогу. Це замкнене коло. Додатковий гравець у цій системі – мікробіом, трильйони бактерій у кишечнику, які теж впливають на мозок через вісь кишечник-мозок. Їхній склад змінюється під впливом стресу, харчування, ліків і, у свою чергу, впливає на настрій, рівень тривоги і навіть схильність до депресії. Що реально допомагає розірвати коло тривога, кишечник, ще більша тривога? Режим і спосіб харчування. Не стільки ідеальна дієта, скільки спокійний прийом їжі, тепла їжа, мінімум поспіху й переїдання на нервовому ґрунті. Когнітивно-поведінкова терапія. Вона допомагає відстежувати думки, що підсилюють тривогу. Знову заболіло, зі мною щось страшне. І поступово замінювати їх на більш реалістичні, що зменшує інтенсивність симптомів. Дихання і релаксація. Повільне дихання з подовженим видихом активує блукаючий нерв, який напряму впливає на шлунок і кишечник, ніби натискаючи кнопку «Заспокойся» для травної системи. Частина 3. Серце і сильні емоції. Синдром розбитого серця. Серце не тільки насос, а й орган, що дуже чутливо реагує на емоції. При переляку пульс прискорюється, при гніві тиск підскакує, при глибокому горі люди буквально відчувають фізичний біль у грудях.
Є стан, який лікарі називають синдром розбитого серця або такоцубо кардіоміопатія. Це оборотне ушкодження серцевого м'яза, що часто виникає після сильного емоційного стресу, смерті близького, серйозної втрати, іноді навіть після хорошого, але надто інтенсивного шоку. Симптоми схожі на інфаркт: біль, задишка, слабкість, зміни на ЕКГ.
Але при обстеженні судини серця чисті. Немає звичайної для інфаркту закупорки. Через кілька тижнів серце, як правило, відновлюється, але сама історія показує, наскільки сильно гострий стрес може вибити орган. Хронічний стрес діє інакше – повільно і накопичувально. Постійна тривога означає, що серце працює на підвищених обертах, пульс частий, тиск вище, судини постійно в тонусі. Це збільшує ризики гіпертонії, ішемічної хвороби серця й інших серцево-судинних проблем. Є дані, що в жінок тривалий емоційний стрес особливо пов'язаний із ризиком порушень коронарного кровообігу, навіть якщо аналізи на холестерин у межах норми. Що підтримує серце, крім таблеток? Помірна аеробна активність. Ходьба, плавання, велосипед тренують серце працювати ритмічно і знижують рівень тривоги. Дихальні практики для серцевого ритму. Спеціальні вправи, що покращують варіабельність серцевого ритму, допомагають нервовій системі легше перемикатися з режиму «бий або тікай» у режим відновлення.
Психотерапія. Робота з тривогою та емоційним фоном. Здатна знизити загальне навантаження на серцево-судинну систему і зменшити ризики, що підтверджують клінічні спостереження. Частина четверта. Що говорить наука про тіло і психіку? Сучасні дослідження в психонейроімунології та суміжних галузях показують: психіка, нервова, гормональна та імунна системи – це одна пов'язана мережа. Психологічний стрес через гормони та нервові сигнали змінює роботу імунітету, серця, кишечника. Хронічний стрес пов'язаний із підвищеним рівнем запалення, порушенням адаптивної імунної відповіді і більшим ризиком інфекцій та хронічних захворювань. При цьому втручання, які націлені на психіку, медитація, свідоме дихання, когнітивно-поведінкова терапія, групи підтримки, показують не тільки суб'єктивне полегшення, а й об'єктивні зміни. Зниження запальних білків у крові, покращення регуляції імунітету і зменшення симптомів хронічних станів.
Саме тому у багатьох сучасних клініках психологи входять до мультидисциплінарних команд, які лікують не лише депресію чи тривогу, а й, наприклад, пацієнтів із серцевими, кишковими чи автоімунними захворюваннями.
Психіка й тіло не два окремі світи. Те, що ти відчуваєш як ком у горлі, камінь у грудях або порожнечу під ложечкою, це не фантазія, а мова нервової і гормональної системи. Тому турбота про психічне здоров'я, сон, рух, навички регуляції стресу, підтримка й терапія – це не психологічна розкіш, а така ж частина профілактики хвороб, як аналізи чи вітаміни.